Тарас Стецьків, до вас буде запитання. Я запитувала пана Данілова про те, що про реакцію сенатора Грема на наш контрнаступ з того, що він знає. Він сказав про те, що йому ніхто не показував прямо наш план. Ну, це, напевно, що так і є. Очевидно, що просто щось обговорювали. А, як ви гадаєте, які можуть бути наші козирі, як Росія на це реагує, як це все зараз виглядає?
Ну, я мало що можу додати до того, що сказав Олексій Данілов. Я справді вважаю, що ніхто сенаторам нічого не показує. І <clears throat> дату, напрямки ударів, характер наступальної операції – це справді є не наша справа. Наша справа точно знати про те, що наступальна операція буде, і що ця наступальна операція має відбутися у дві тисячі двадцять третьому році. А вже конкретно, коли вона відбудеться, це буде вирішувати наше військове керівництво. І <clears throat> я тільки хочу додати, що е, така стратегічна моя заувага є в тому, що е, я відношуся до тих, хто ще в минулому році і до сьогоднішнього дня говорив, що війна рано чи пізно буде перенесена на територію Росії. І я ніколи не розумів цих обмежень, які на нас накладали різноманітні політики, канцлери, президенти західних країн, розказуючи, що тут щось можна робити, щось не можна робити. Йде війна, нас бомблять, на нашу країну напали, частину території захопили, нас вбивають. Зрозуміло, що ми використовуємо всі доступні нам воєнні і невоєнні способи для того, щоб завдати противнику якомога більше воєнного ураження, фізичного, морального, інформаційного і так далі. І те, що дрони летять, і те, що російський добровольчий корпус, який воює в складі іноземного легіону в Збройних силах України, зайшов на територію Білгородської області, потім вийшов, завтра ще раз зайде. Така рейдова війна чи рейдова така стратегія, вона також є свідченням того, що ми застосовуємо увесь наявний арсенал, який є в наших доступний нашій армії, нашій, нашій державі, для того, щоб дати зрозуміти Росії, росіянам, що вони так просто не будуть собі сидіти по телевізору, що, про що спостерігати. В даному випадку от Білгородщина відчула по-своєму і по-своєму відреагувала. І мені здається, що тут є такий ще момент, що просто показаний один з способів ліквідації першопричини цієї війни. Першопричиною цієї війни є існування російської імперської моделі в її сьогоднішньому вигляді. І до тих пір, поки вона не буде зруйнована, війна не закінчиться. Навіть з виходом на нашої армії на кордони дев'яносто першого року. Наскільки буде вдалий цей приклад, який зараз ми демонструється, побачимо. Але те, що прецедент закладений, що і в збройний спосіб можна в Росії вирішувати питання, то це, я вважаю, дуже правильним таким кроком, який може мати далеко йдучі наслідки. Бо різні люди, наприклад, по-різному там порівнювали, коли в Росії армія розверталася з лінії фронту всередину країни. Там. Ну, в сімнадцятому році це були вдягнуті в військову форму селяни, які почули, що ділять землю, і вернулися взяти в цьому участь. Ну і, відповідно, дійшли туди, куди дійшли. В сорок першому році це були червоноармійці, які масово здавалися в полон. Три мільйони здалося в полон в сорок першому році. Як ця армія поведе себе зараз, після того, як Україна вдарить, сподіваюся, в правильних напрямках? Ну, це буде, напевно, третій прецедент, коли російська армія в якийсь спосіб кудись розвернеться. Ну, бажано, щоб вона розвернулася в східному напрямку. Тобто, я думаю, що козир є в наших руках, і е, те, що Україна має сміливість, бо це рішення, які приймаються відповідними структурами, то це мене особисто налаштовує на позитивний лад. В цьому напрямку треба діяти і нікого, і нічого не боятися.
Пане Тарас Стецьків, що нам це все може дати, ось ці активності росіян в самій Росії?
Ну, до того, що я говорив, можна додати, що ну, є там два, два, дві структури, так, Легіон, цей Легіон Вільна Росія е, і ер де ка, Російський добровольчий корпус. Останній такий більш націоналістичний, вони так виступають за таку Росію, як вони кажуть, етнічних русських. Так, виявляється, такі є.
Угу.
Е, і це так от цікаво, тому що, виявляється, в Росії є імперіалісти і націоналісти. Останнім не подобається, що в Москві два мільйони мусульман, і Кавказ вони би вже віддали. Ну, в українському питанні там мало відмінностей, але от це такий цікавий нюанс.
Їх взагалі немає.
Так, <laughs> їх взагалі нема. От. І мені навіть дуже цікавим видалася така заява Іллі Пономарьова, одного з ідеологів оцього більше легіону цієї свободної Росії, про те, що оце промацування території Білгородської області, це має на меті така розвідка боєм з наміром завдати удар територію Росії в напрямку Ростова. Такий цікавий. І це було публічно озвучено. І, ну, зрозуміло, що тих сил, там, мабуть, два батальйони може є. Вони називають більші цифри, думаю, що є два батальйони, один там, один там. І воно, на мою думку, має в першу чергу велике інформаційно-пропагандистське значення. Це є найбільше, чого вони досягають.
Розхитування ситуації.
Це розхитування, тому що Росія не відбиває. Це як дрони, дрони над Москвою.
Угу.
Нанесли е, шкоду, не нанесли, це таке діло. Но шум такий, і це, ну, це дуже сильно принижує. Е, тому я дуже скептично ставився до того, що там це сама Росія організувала. Якщо так, то вони нам допомагають. Прекрасно, ну годі було б знайти іншого та інший такий спосіб, щоб так ударити по самих собі з точки зору інформаційної. Але з другого боку, вони показують, що кордон голий.
Кордон голий. А якщо подивитися, навіть така проста, ну, вкидування в російський інформаційний простір наративу, який, ну, згодіться, рік тому здавався, ну, просто фантастикою, ну, божевіллям. Ну, такий, от така фраза, значить, що від кордону е, України з Брянською областю до Москви чотириста сорок кілометрів. Це менше, ніж від Києва до Львова.
Угу.
І сам факт, який от, от ніби нічого ця фраза не несе, насправді дуже багато несе. І от цим теж розхитується, цим теж розхитується. Не, не самим фактом, що зайшли, там розбомбили ем ве ес, наприклад, чи ще щось, а от, от такими речами. І це показує, це показує один із способів розвалу Росії. Скажу, один із способів. Хоч би як зараз скептики не говорили, що там ймовірність такого варіанту збройного, значить там нуль цілих одна сота процента. Може і так, може і так. Але ж, скажімо так, важливо показати, що є і такий спосіб. І воно, вода камінь точить, тому що в Росії дуже багато процесів відбувається дуже стрибкоподібно і несподівано. Дуже. Ми не знаємо, де вистрілить більше. Ми повинні тільки закладати, робити закладки в різні, з різних напрямків. І десь воно і вистрілить. Може вистрілить корінні народи Росії, може Татарстан, може Ічкерія, а може в Росії що загориться, може Пригожин. От він здійснив, пішов в турне по Росії. Ну, турне по Росії у Пригожина.
Може, кадирівці викличуть Пригожина на якийсь ринг, так, і вони просто...
Ну, от бачите. І я так на це дивлюся. Ну, це, на це все треба дивитися. І коли, колись десь складеться якась комбінація, якась така мозаїка, яка дасть результат. От я на це так дивлюся. Тут треба не, не, не оцінювати вірогідність. Вірогідність і низька зараз. І, і не про це йдеться. А йдеться про те, що це треба робити. І якщо це цілеспрямовано робити і товкти в одну точку, то в якому, в якомусь з цих фронтів, оце так званий другий фронт, бо перший фронт – це безпосередньо воєнна боротьба е, на лінії фронту, а це другий фронт. І він має багато відтінків. І котрий з цих відтінків може спрацювати? Може спрацювати. Я на це дивлюся саме так, і я би найбільше, що зараз треба, дуже хороша була ідея, ну, як в свій час радіостанція ця «Вільна Європа» розкладала, розкладала Радянський Союз, ну, треба в Прибалтиці робити щось подібне, щоб добивало на, до Урала інформаційно. І от це все треба крутити. Це, це треба будувати міф. Це, це та міфотворчість, яка буде правильною. Це треба трошечки навіть і більше показ... подавати, як воно є. І в якийсь момент воно, я от впевнений, тут мені говорить історик, воно в якийсь момент вистрілить. Воно, цей другий фронт вистрілить. І це точно допоможе Україні виграти війну.